Вам точно знайома подібна ситуація. Ви хочете сказати просте речення українською. Наприклад, я купив собі новий телефон. Починаєте думати «купив» – це слово buy, і далі починається найболючіше. Ви фокусуєтеся на слові buy і починаєте думати, які з часів використати. Як мінімум у вас є два варіанти, між яким ви ніяк не можете обрати. А частіше всього там 3, 4, а то і 5 варіантів. Купив – це past simple чи present perfect? А може past perfect? Simple, continuous, perfect, perfect continuous. І чим довше ми думаємо, тим більше ми починаємо стресувати. Ми розуміємо, що хвилини тікають, співрозмовник чекає, і це ще більше блокує нас, навіть якби ми знали правильний варіант. Ми фокусуємося на одному слові «купив» і намагаємося вгадати, який з часів його поставити. А правда в тому, що носії ніколи так не роблять. Вони себе так не мучають. Вони ніколи не думають про правила і ніколи не обирають між 12 часів. Навіть між двома не обирають. Вони користуються абсолютно іншою логікою мислення, яка дозволяє їм ніколи не думати про часи. Вони мають ідею, а час обирається автоматично. І це бачення, цей підхід я і заклала в наш курс. Це є комплексна система, яка дозволить вам зрозуміти мислення носіїв, навчитися ним користуватися і нарешті забути про стрес часів і стрес спілкування англійською мовою. В даному курсі на вас чекають 4 трансформаційні модулі, які перепрограмують ваше мислення, сприйняття і бачення часів. Ви побачите, що ви теж зможете обирати правильний час чітко і швидко, перестати зупинятися на паузи через те, що вам доводиться перекладати свої думки. Ви зможете використовувати часи впевнено і природньо.